Якщо говорити про нашу громаду, Валківську, то ми залишаємося таким острівцем відносного спокою. Тому що якщо прильоти, то це Харків. Харків за 50 кілометрів від Валок. Ми чуємо інколи ці прильоти, якщо вони ближче до Валок. Але, на щастя, у нас таких от, саме щоб в нашій громаді, за весь час від початку вторгнення таких прильотів у нас було, саме на території нашої громади було 3. Коли в Харкові вимикається світло, тоді і в нас. А так, нічого. Виживаємо, не ми одні, в людей гораздо гірше. У нас громада майже вдвічі збільшилася. Якщо тоді у нас населення було 28 тисяч на початок вторгнення, то зараз у нас додалося 23 тисячі біженців. Відповідно, навантаження на всю інфраструктуру громади, от в такому плані більше людей, більше машин. У нас у громаді зараз працює польська програма, яка дає можливість залучати саме внутрішньо переміщених осіб до робіт з благоустрою на території громади. І ці кошти оплачуються саме по цій програмі з польським народом, скажімо так. Стосовно розміщення, зайняті зараз практично всі комунальні заклади, які у нас були на території громади, більшість, ті, які, у всякому разі, які могли прийняти біженців. Люди вже потихеньку починають навіть придбавати житло. До початку масштабного вторгнення ми виходили на щотижневик у нас був. Раніше, ще раніше, ми виходили двічі на тиждень. Потім перейшли на раз на тиждень і виходили 8, 10, 12 сторінок. Це залежало, наприклад, від наповненості матеріалом. Після початку вторгнення, перші дні взагалі була така от розгубленість. Ми просто не розуміли, що робити, тому що друкувалося наше видання у видавництві «Балдрук» у Балаклії. Балаклія практично з перших днів потрапила в окупацію. Тобто друкуватися ніде, пошта перестала працювати. Такі от перші дні розгубленості, 2-3 дня, побувши вдома в інтернеті, в телевізорі і так далі, просто зрозуміло, що або розуму на все це не вистачить спокійно пережити. Пішла працювати, допомагати в міську раду. Заходила до себе в редакцію, звернула увагу на свій телефон, на якому було дуже багато пропущених дзвінків. По кількох передзвонила, виявляється, людей багато запитань, на які вони не могли ніде знайти відповіді. І ми ж викликала своїх журналістів на роботу, домовилися, що ми будемо розчерговувати, щоб на телефоні в редакції обов'язково хтось був. Десь у такому режимі ми працювали, мабуть, з місяць.
А потім просто зрозуміли, що людям потрібна газета. І ми, не маючи можливості, бо почта продовжувала не працювала, Балаклія ж, як відомо, була в окупації, то ми спочатку знайшли такий вихід через соцмережі, кинули клич людям усім, що всі, хто є передплатниками газети, надсилайте нам ваші електронні адреси, і ми будемо вам висилати електронну версію газети. І, ви знаєте, десь за 2-3 тижні справа налагодилася, ми отримали, майже 1500. Ну, а вже потім, коли трішки налагодилося, коли нарешті пошта таки в нас відновила роботу на території нашої громади, тоді почали шукати, де друкуватися. Дякувати нашим колегам з Луцька, і поштовики пішли на зустріч, і друкарня тамтешня. І ми відновили видачу, відновили випуск нашої газети вже в друкованому вигляді. Тільки відновили на 4 сторінках і зараз теж продовжуємо на 4 сторінках, тому що і друк здорожчав, і послуги пошти здорожчали, ну і плюс фінансова ситуація, якби порахували, що поки більше ми не можемо. І виходимо зараз раз на тиждень на 4 сторінках. Далеко не всі ті, хто хотіли би, можуть зараз собі дозволити передплачувати газету, тому що якби є інші пріоритети. Ну і частково наклала негаразди і пошта, тому що по селах дуже погано після переходу на пересувні відділення, по селах люди скаржаться, що дуже погана доставка. По деяких селах взагалі люди говорять, що листоноші приносять газету раз на місяць. Тобто 4 номери зібрали, принесли. Коли ми ще так думали, міркували, продовжувати, не продовжувати видавати газету, то люди дзвонили, зверталися і просили, видно, пішов таки поголос, що є такі думки, і люди зверталися і просили, що, будь ласка, це єдине видання, якого ми чекаємо. Першими, і я дуже вдячна за це, хто протягнув нам, як то кажуть, руку допомоги, це була Асоціація медіабізнесу. Вони запропонували нам грант, причому на таких дуже простих умовах. Ми виконали умови цього гранту і отримали трішки, це ще, здається, у травні місяці.
отримали першу фінансову допомогу. Потім уже самі почали вишукувати грантові пропозиції і таким чином вийшли на Європейський фонд за демократію. Спілка журналістів теж підтримала і фінансово, і моральна підтримка теж постійно відчувалася. За це теж дуже велика подяка. Це на той час і зараз, і на той час це було дуже важливо, тому що коли ти розумієш, що ти не один, як ота жабка, барахтаєшся у кувшинчику, а що тебе підтримують і ти комусь потрібен не тільки своїм читачам, а і в Києві про тебе теж клопочуться, то це круто, це дякую за це. Це наша, напевне, оця ментальність, по-перше, де мій дом, там і я маю жити. Ні, в нас ніхто не поїхав з нашого колективу.